Слава Ісусу Христу! Преосвященні владики, преподобні сестри, всечесні отці. Найперше, дозвольте мені сердечно привітати тут всіх вас у Київській архієпархії. Хоч княжичі – це є така, знаєте, дуже важлива частина нашої Київської архієпархії, як резиденція, знаєте, глави церкви, і наша семінарія тут перебуває поруч. Тому таке дуже святе і особливе місце. Мені дуже приємно, що такі важливі збори, зустрічі нашої команди, всіх відповідальних за впровадження стратегії нашої церкви відбуваються тим разом у Києві. І тому дозвольте мені, навіть як правлячому архієреєві Київської архієпархії, всіх вас привітати. Я дуже дякую владикам, які вже вчора відвідали наші маленькі парафії тут у Києві, які щойно зароджуються і ще виборюють місце під сонцем. Владики так мені говорили, ще перебувають в підпіллі, так, бо не можемо домогтися місце, щоб храм зводити, але дякую, що ви їх відвідали вже і покріпили тих наших людей на дусі і в їхній надії. Я думаю, що ці зустрічі є надзвичайно важливі. Найперше, мені дуже приємно вас побачити усіх, і тут багато людей, знаєте, яких я давно вже не бачив. Мені дуже приємно всіх вас побачити і бути разом з вами. Найперше, я би хотів теж вибачитися, тому що я обіцяв владиці Кинові, що я тим разом буду весь час з вами. Всі дні вашої праці, а на жаль, так не виходить. Я з вами буду на початок і потім на кінець. Бачите, бо ви відбуваєте свої зустрічі в дуже цікавих таких днях. 1 грудня ми будемо спогадувати 25 років того славного референдуму, де український народ зробив своє доленосне рішення про незалежну державу. І тому буде дуже багато різних подій діятися. І того 1 грудня теж наш Український католицький університет буде відкривати, освячувати свою філію тут у Києві. Будемо освячувати будинок нашого університету. Богу дякувати, що університет починає бути активно присутнім тут у Києві, а звідси вийде на всеукраїнський такий рівень. Це моє було пряме завдання для УКУ, і Богу дякувати, що наш університет це починає виконувати. А в середу я мушу їхати до Дніпра, колишнього Дніпропетровська, тому що там в Лікарні імені Мєчнікова будемо вручати нагороди отця Еміліана Ковча волонтерам, медикам, а також нашим військовослужбовцям, пораненим, які ще там відбувають своє лікування, відзначаючи їх за ті чесноти, геройські чесноти гуманізму, мужності, які вони проявили у той момент. Тому дозвольте мені перепросити вас, що я не можу бути одночасно у двох місцях, але обов'язково в п'ятницю до вас долучуся, щоб бодай бути з вами в тій останній робочій сесії, щоб послухати, можливо, ті всі ваші кінцеві напрацювання, думки і мати нагоду теж ще для спілкування. Якщо дозвольте кілька думок щодо самої стратегії 2020 і стану її впровадження на сьогоднішній день. Минулого року ми справді пережили дуже важливу подію в житті нашої церкви – Патріарший собор. Таке всецерковне соборування, воно є надзвичайно важливе для життя нашої церкви, є дуже важливим єднальним чинником, де церква відчуває себе одним єдиним тілом. Чи ми живемо в Україні, чи ми живемо на поселеннях, але є ми дітьми, синами, доньками, служителями одного і того самого Божого люду, Української греко-католицької церкви. І центральною темою цього собору якраз був іспит сумління щодо живої парафії. Наскільки та стратегія наша впроваджується в життя, і думаю, всі ви, беручи участь теж у тому соборі, могли почути, наскільки наша стратегія впроваджена сьогодні в життя, тобто де ми є. Я би хотів, можливо, своє таке враження сказати, бо я думаю, що всі наступні зустрічі, вони відбуваються десь у світлі того Патріаршого собору. Я би сказав, що ми щойно-щойно починаємо, я би сказав, бачити перші плоди того всього, що започаткували десь уже 6 років тому назад. Найперше, мені видається, що сьогодні наша стратегія вже перестала бути якоюсь абстрактною ідеєю, але стала частиною життя нашої церкви. Можна сказати, що переважно люди вже чули про неї, знають про неї. І що найбільш відрадніше, вимагають, щоб ті ідеї, ті засади, ті принципи були здійснюваними у наших парафіях.
Я думаю, що у тій стратегії ми отримали як Божий дар такий загальноцерковний рух оживлення нашого християнського життя. Можливо, кожна єпархія в різних частинах світу по-різному це переживає, але все ж таки ми бачимо, що той рух на кінець починає рухати тим нашим церковним тілом. Цього року наш Патріарший синод як центральну тему мав тему соціального служіння, дияконії, що є властиво інтегральною частиною нашого бачення живої парафії як такої. І тому мені дуже приємно, що питання дияконії є включене в порядку денному ваших нарад. На наступний рік головною темою нашого синоду патріаршого буде літургійне життя церкви. І тут є присутній владика Венедикт, який очолює нашу патріаршу літургійну комісію, і властиво синод його вповноважив бути відповідальним за приготування головної теми на синод. І для нас дуже важливо, щоб, скажімо, ця головна тема про літургійне життя не була лише темою, яка цікавить якусь вузьку групу літургістів. Нам дуже важливо побачити, як сьогодні літургійно наша церква виглядає в нашому парафіяльному вимірі. Як ми молимося? І тому, я думаю, на цих зустрічах я би дуже просив, щоб ви якось обмінялися думками на цю тему. Тому що літургійне життя, життя таїнственного, такого таїнственної зустрічі парафіяльної спільноти з Богом є фактично осердям. Парафія – це є спільнота сопричасників, тих людей, які причащаються єдиного тіла, єдиної крові. Саме те літургійне життя робить парафію парафією, на відміну від інших видів зібрання людей. І тому, я думаю, і для мене, і для владики Венедикта буде дуже важливо почути, як виглядає літургійне життя на ваших парафіях, у ваших єпархіях. Пам'ятаєте, на Патріаршому соборі цьому питанню дуже багато було присвячено уваги, надзвичайно багато. Можливо, доповідач, який доповідав про літургійне життя, трошки нас, знаєте, звів на манівці. Чомусь дуже багато теми, часу було присвячено дискусії, чи ми маємо один одному руку подавати на вірою, чи ні. <laughs> Властиво, думаю, до таких дрібниць, можливо, не треба сходити. Але якщо, наприклад, ми не будемо знати, чи наші люди на наших парохіях мають можливість щодня, наприклад, брати участь у божественній літургії. Чи в наших парохіях сьогодні люди вміють молитися вечірню і утренню хоча б в неділю і в свята, незалежно якою то мовою буде. Ну, тоді ми, можливо, до кінця не розкриваємо те літургійне багатство нашої церкви. Я думаю, дуже цікавим елементом тут має послужити теж катехизм нашої церкви «Христос наша Пасха», який за завданням нашого синоду є літургійним катехизмом. Я пригадую, як багато часу ми намагалися зрозуміти, що це означає літургійний катехизм. Але, властиво, десь на це питання у катехизмі є відповідь. І тому, я думаю, він теж може послужити. Зокрема, ми вітаємо нашу англомовну громаду з тим, що на кінець-то ми маємо на п'ятий рік його існування катехизм нашої церкви вже на кінець-то в англійській мові. Я знаю, що тепер готується до перекладу іспанський його варіант. І таким чином це може теж послужити. На нашому цьогорічному синоді, коли мова йде про стратегію 2020, ми поставили собі ще одне запитання. На нашому Патріаршому соборі ми намагалися зрозуміти, де ми є, так, і побачити ті кроки, які ми вже зробили. Але тепер перед нами є завдання вперед подивитися, скільки нам ще треба пройти, скільки завдань ми ще не здійснили, скільки пріоритетів стратегії нашої церкви ще є перед нами, які ми, властиво, навіть не заторкували. І тому мені дуже приємно побачити в порядку денному, що 12 стратегічних напрямних УГКЦ ви все ж таки будете розглядати. Бо, знаєте, собор, він десь, скажімо, відзначив певну таку milestone, так? Тобто певний якийсь там той, як би це правильно по-українськи сказати, той показник, скільки кілометрів вже дорогами зробили. Але треба ще побачити, скільки нам далі є перед нами, і треба рухатися, бо час втікає. І на нашому синоді цього року, головно у своїй програмній доповіді, я заохочував владику Кена і всіх вас до наступної застанови. Для нас є дуже важливо побачити, як жива парафія повинна себе відчувати у ширшому церковному контексті. Бо до цього часу, пригадуєте, ми звертали увагу лише на парафію і її внутрішнє життя. Ми говорили про тих 5 елементів живої парафії. Тобто ми розглядали парафію саму в собі. Тепер же ж наші владики відчувають, що дуже важливо є побачити парафію в контексті ширшого церковного тіла, парафію в контексті єпархії. То якраз один з тих напрямних стратегічних структури церковні. Бо думаю, що кожен із вас, скажімо, зокрема ті, які є з діаспори, можуть побачити, що наші парафії дуже часто мають небезпеку такої самоізоляції. В діаспорі і теж тут, на сході України, дуже часто одна парафія від одної знаходиться за багато кілометрів. І є надзвичайно необхідно, важливо, а з іншого боку нелегко творити міжєпархіальну спільноту, міжпарафіальну спільноту всередині екзархату чи єпархії. Дуже є важливо, щоб кожна парафія не відчувала себе автокефальною, щоб вона врозуміла, в чому полягає зв'язок цієї громади з єпископом. Яким чином ця парафія повинна бути співвідповідальною за життя усієї помісної церкви. Бо ми сьогодні в Україні переживаємо такі дуже цікаві моменти, знаєте, коли кожна парафія де-факто є незалежною юридичною особою і до кінця державні механізми не передбачають або деколи підсилюють відцентрові рухи. Є різні законопроекти, щоб якось так ще більше унезалежнити кожну парафію від єпархіального управління, навіть з тою метою, щоб дуже легше можна було з однієї конфесії прийти в іншу. Тобто є делікатні дуже питання. Тому є надзвичайно важливо побачити життя парафії не тільки самої в собі, а життя парафії в контексті ширшого церковного, зокрема єпархіального чи екзархального тіла. І звідси будуть випливати інші елементи, інші, скажімо, стратегічні напрямки, які, можливо, в оптиці лише внутрішнього життя парафії не завжди легко добачити.
Тому я би дуже просив, щоб ви якось на це звернули увагу, і ми мусимо побачити, яким чином нам треба далі рухатися щодо наступних стратегічних напрямків. Отож, бачимо, що маємо дуже багато різної праці. Я дуже дякую за те, що ви активно працюєте, зокрема, координатори впроваджують або передають ці думки, які десь тут на наших зустрічах ми зроджуємо своїм єпископам, зокрема своїм священникам своїх єпархій і екзархатів. І таким чином ми далі можемо разом рухатися вперед. І нехай Господь Бог нам усім в цьому помагає. Я думаю, що сама ідея живої парафії, так як показав і Патріарший собор, і наші синоди, є справді Богом благословенна справа, надзвичайно благословенна. Господь Бог часом вносить свої корективи, тому що церква – це не є якась бізнес-корпорація, яка може вибудовувати свою там стратегію в якомусь такому автономному, абстрактному руслі. Церква – це і тіло Христове. І тому історичні обставини вносять свої корективи, але я думаю, що нашим завданням є все ж таки рухатися вперед. І в тому русі вперед, можливо, ще таких два маленькі акценти. Наступною темою для Папського синоду Святійший Отець Франциск обрав тему молоді. Питання молоді чи душпастирства молоді є одним із стратегій УГКЦ. Я думаю, ми мусимо дуже серйозно до цього питання віднестися, для того, щоб бути готовими винести наші напрацювання, думки, можливо, потреби і запитання на загальноцерковний рівень всієї Вселенської церкви. Також питання катехізації. Це є дуже серйозне питання, не лише в контексті одної живої парафії, але цілої церкви. Ми сподіваємося, що у 2018 році головною темою нашого Патріаршого синоду буде саме катехітичне служіння. Я знаю, що тепер наша Патріарша катехітична комісія робить таке внутрішнє дослідження, як виглядає катехітичне служіння у нашій церкві, як відбувається рецепція нашого катехизму, яким чином наша церква передає віру.
І в контексті такого ширшого церковного тіла це і надзвичайно актуальна тема, яка напряму пов'язана з питанням молодіжного апостоляту. Отож, я бажаю вам гарно підсумувати весь дотеперішній пройдений шлях і Божого благословення, щоб ми могли успішно втілити в наше життя наступні направні. І у 2020 році ми сказали, ну, ми все ж таки до чогось дійшли. Але я передбачаю, що наша стратегія 20-м роком не закінчиться. Що це якась така справа, яку ми розпочали, але горизонтів цієї справи ми не бачимо. Знаєте, колись в Совєтському Союзі Хрущов казав так: комунізм на горизонті. І чим ближче до того горизонту зближалися, тим далі він відступав. <laughs> Так само я йому кажу, що стратегія 2020 є на горизонті. <laughs> Але чим ближче ми будемо до того горизонту зближатися, тим будуть ті горизонти нам поширюватися. Але це нас не повинно знеохочувати, а навпаки, знаєте, показувати нові виміри, нові завдання, які перед нами ставить Господь Бог і наша церква. Дуже дякую вам, бажаю успішної праці, бажаю, щоб наша команда по впровадженню стратегії була щораз то ефективнішою, плекала гарні стосунки з структурами нашої патріаршої курії, яка потім повинна перебрати ту всю вашу працю. Ну і нехай Господь Бог усім нам благословить.